І так, ми зібрались на рибалку. Виїжджаємо перед Степашками, село там є, наче хороше місце, попробуємо порибачити. Ми самі з Умані. Планували їхати, звісно, на другу річку, але так як день вже короткий, ми в обід виїжджаємо, то поїдемо на Буг. Попробуємо, що там ловиться чи ні. Поїхали. Ось приїхали, тут таке місце. Жінка в мене фотограф. Будемо розпаковувати речі, повна машина. Я ще до води трошки треба буде спускатися. Ось такий заход сюди. І ось тут місце для рибалки. Тут розкладаємо вудочки. Отак. А там поставимо якусь кухню. Що розпаковка. Це взяв ультралайтика, попробую, чи окунь тут є. Один то точно є, блін. Конечно. На ці рибалки з цього відео я точно нікого нічого не навчу, бо я сам толком нічого не вмію. Бачиш, що всі знімають, та й давай я поснімаю. Так, вудок набрав різних, звісно. Фідерна у мене, звісно, одна. Але будемо ловити на всі. Як на всі? Два гачка на раз все-таки. Це на кабанар вже. Вудка, вудка. Так, чоботи, мабуть, нам не треба будуть. Це я закину, це на сома вночі попробую. Так. Це освітлення таке в мене я зробив. Будемо на рибу дивитися вночі.
Так, ну, в общем, розпаковка. Трошки розгрузилися, будемо донизу носити. Це таке у нас ліжко буде на ніч. Так що потрохи носимо донизу. Звісно, погода класна, якщо дощ буде, то ми сьогодні і завтра точно звідси не вийдемо. У нас, звісно, трохи дощ почався, наче навіть і погоди не було на дощ. Але не сильний, то думаю, не розтанемо. Будемо ловити ось на таку оснастку. Кормушка, поводок, один крючок, нерест на опариша. Замішав халви. Ой, з полуницею, та й будемо пробувати ловити. Звісно, погода трохи не радує, але жінка вже щось починає там готувати.
Кашку гречану.
Кашку гречану будемо пробувати закидати. Звісно, надіюсь, дощ перестане.
Поки Саня тут в'яже свої крючки, я тут займаюся кухнею. Трошки дощик прийшов, прийшлося все сховати. Варимо гречечку, салатик буде. Отаке місце у нас. Красота.
Так і збираю вже третю утку закидати, звісно, у мене. В общем, на що маю, на те й ловлю. У мене коропова, офідрана одна. Так що на що маю, на то ловлю. Глибина, звісно, така не знаю. По тому як падає, то, мабуть, метрів з 12. Пахне кашка так, що тут риба має крім неї просто косяками ходити. Да, жінка.
Угу. Давай якогось пакетика під сміття.
Є там мусорні пакети вверху.
Угу.
Так, витягаю опариша. Все пахне, тільки рибі все одно.
Ого, то ти ж здоровецький.
Так. Закидаю. Не запуталося, бо в мене буває як обично. Беру, запутається як зараз. І тоді сидю, в'яжу опять 10 минут нову. Так, то кинув туди, то туди. Всю кидаємо вже десь прямо.
Тушку відпускаю, бо тут глибина велика.
Яке це тебе голови не було видно.
Тут жилка падає. Все воно падає, падає. Може, не видно на камеру. Воно як іде донизу прям. В общем, глибина тут така хороша. В ту сторону попробую пізніше закинути, зберу на сома. Я ж ніколи їх не ловив, але люди ловлять, то значить має ловитися. І ось така в мене тут поляна. Звісно, не встиг зняти, один кльов був, пліточку витягнув невелику, так клювала, наче дискотека там була. В общем, рибка тут якась є. Жінка наготовила таку смакоту.
Подай мені панамку.
Рибачимо. Перші покльовки. На цьому все поки закінчується. Я поки кидаю снасть на сома. Щось не виходить, запутується. Кльову, звісно, нема щось взагалі, зловили дві плітки. Але що робити, покидаю. <clears throat> Взяв з собою ще ультрика, блібордовський 5-7 грам, покидаю на окунчика. Що є зі мною всякі приманки, походю попід берег, може окунь ходить. Оцеплю 12 грам, звісно, тяжелий, але щоб падало, то вцеплю його. Піду походю по березі. А що робити? Приїхали ж на рибалку, треба рибу доставати з води. В общем, пробуємо. Судачок маленький. Ну такі випускаються, це пістолет. Ще з ікрою всього аж ікра виходить.
Ой, диви, клас.
Ой, ми його що робимо?
Випускаємо.
Випускаємо.
Тільки легенько, він з ікрою. Вона.
Ай. А копнуло так, наче як не їла тиждень. Чекай.
Клас.
Я не знаю, звісно, що ще інтересно наснімати, але кльову нема, походив на окуня пошукав, <laughs> не знайшов. Судачка то одного зловив. Сидимо просто так от вже подівалися, бо вже трохи холодніше стає, вже освітлення поставив, ще там пізніше вверху поставлю на кухні. Якось м'ясо треба буде пожарити. Взяли з собою індички. Шашлик з індички зробив, будемо пробувати. Та я ж кажу, нічого інтересного теж не можна знімати. Хіба що от така штука у мене є цікава для. Дуже, кстати, удобна для от опаришів. Оп, на нозі зразу. Все удобно, там чи черв'як, опариш, чи мотиль. В общем, склав завжди в тебе на нозі. Ну, кстати, дуже удобна штука.
А так то взагалі нічого цікавого нема. Дві пліточки отам стоїть. Риба ходить поверху, а клювати не клює на глибині.
Надіємося на ранок.
Там такий димоход. Да, звісно, все гарно, але хотілося б половити щось. Ну нічого, віддихнути теж добре. Посидіти, про щось поговорити. Поки що так, буде кльов, буду знімати. Це то хоча б ондатри пливають. Це видра, мабуть.
Ух, ніхуя собі.
Дико.
Привіт, малыш.
Ти хоч не загорни мені вудки. Такий динозавр.
Який здоровий. Як собака який.
<laughs> Може, й ногу відкусити. Ти хоч прищепки минай, диви, молодець, уплила.
Як це він?
Ну, може, й він.
Такий, блядь, пес.
<laughs> Риба не клює, то ми вирішили м'ясо пожарити. Вже зробили освітлення тут скрізь, бо вже темніє, кстати, опять дощ починається щось маленький. Пожаримо м'яска.
Це в нас філе індички.
Ай, буде вкусно. Замаринував вдома.
Вкусняшка буде.
І лишиться ще трошки на завтра. Ще не ніч, звісно, але вже темно. Поставив на один світлячки, а тут поставив прожектор, щоб трохи було видніше. Щось дощ пройшов, опять кінчився. Рибалки нема, риби нема. Дві плітки там в сумки. Зато м'ясо жариться, хоч віддихнемо. Вже все стемніло. На камеру ще, звісно, видно показує, але по факту вже все стемніло. Можна вже буде і пивка якогось випити, м'язка з'їсти. Зверху теж там поставив освітлення, де кухня у нас. Ось так от. Раненько розкидаюся, 5:30 десь ранку. Риба ходить, звісно, поверху. Буде видно, може щось буде, звісно, вже клювати. Рано, бо вчора до самої ночі аж, аж нічого. Розкидаємося. Приїхав на нове місце. Тут рядом пройшов, дивлюся, така наче поляна, сюди навіть машиною можна заїхати. Тут якось і берег рівніший, і рядом можна кухню поставити, тобто нікуди не ходити. Приїхав сюди, але толку так само. Риба ходить, в очереті ходить. Клювати вона не хоче. І глибина є, і все як треба, але клювати вона не хоче.
Що я хочу сказати, в травні місяці на Буг нема чого їхати. Ну, звісно, може, це я такий рибак. Але по тому, що кажуть люди, по тому, що бачу я, то нема чого сюди їхати. Так що так, жінка в мене ще поки спить. Зараз 7 часов ранку. Проснеться, та й переїду сюди машиною. Та щось треба буде поснідати. Тих дві плітки вчора, що зловив, випустив, вони ще живі були, в мене сумка така там з водою, типу. Та що я їх, думаю, дві буду брати, та й взяв, та й випустив. Ну, в общем, так, поки ловимо.
Добрий ранок. Змінили трошки місце. Так, я готую сніданок чоловікові. І будемо далі рибачити.
Ну і ось такий кінець рибалки. Сидів в кущах на каріматі, ні хрена взагалі не зловили. І руха там ще обід собі готовить, будемо по-тихому збиратися. Ось такий кінець, так що підписуйтесь, розкажу, як проїбати гроші і нічого не зловити. Бо в цей раз воно по-другому не вийшло.